Всім привіт! Сьогодні буде огляд на ще один крутий мангал. Це йде автомангал. Його вага тільки 4 кг, але виготовлений він із міцної сталі.
Його легка вага та компактні розміри забезпечать вам максимальну зручність під час приготування у будь-якому місці. А ось і час показати, наскільки просто розбирати мангал Vesuvi AUTO 2 мм. Ми розробили мангал таким чином, щоб його можна було легко переносити. На відео ви бачите процес складання. Товщина сталі становить 2 мм, що забезпечує довговічність та надійність пристрою. Мангал має розміри 250 мм заввишки, 400 мм завширшки та 310 мм завдовжки, а також важить всього 4 кг, що дозволяє легко переміщати його в будь-яку точку приготування. Якщо у вас виникли запитання, ви можете звертатись до наших менеджерів, вони обов'язково нададуть вам відповідь.